Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Це той момент, коли просто клюк, і ти вже підписався. І знаєш більше, і бачиш далі. Тим більше, коли в тебе ще й приємні друзі-гості. А це наш військовослужбовець Збройних сил України, ветеран, і лідер партії «Демократична сокира» Юрій Гудименко. Юра, категорично вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Ну, дивись, от я навмисне, бачиш, так зробив паузу по театральному, щоб Станіславський повірив, та? І сказав лідер партії «Демократична сокира». Партія, яка була щукою у ставку, де жирні карасі корупцією і займалися і всякою іншою фігньою. Було добре, це так було до війни. Та? А зараз, ну та, а зараз воєнний стан, всі твої побратими по партії, всі офіцери або солдати.
Було.
То що? Ставимо крапку в партії, бо політика, яка може бути політика під час війни?
Під час війни ніякої, ну, окрім міжнародної. А от після війни, слухайте, ми ж в демократичній країні живемо. Ще буде, ну, ми ще втомимося від виборів, ми ще втомимося від політичних ток-шоу, від політичної боротьби. Будемо згадувати, як чудово було, коли всього цього не було. Насправді ж це не так. Ну, політика, звичайно, що є, і внутрішня політика теж є, але вона пов'язана в першу чергу з тим, що, ну, не вимагає політичних інструментів. Да? Тобто, якщо ти в опозиції, то фактично для тебе політики дійсно немає. Якщо ти при владі, то ти можеш когось призначати, з кимось домовлятися, з кимось торгувати.
Ну добре, а зараз от безпосередньо для тебе, ти лідер партії, сидиш і кажеш, так, на акцію протесту якусь там, на пікет чи на ще щось я вийти не можу, бо так говорить закон про військовий стан. Ну і що ти робиш тоді? Чекаєш нашої перемоги чи як? Я ж тоді?
Ні, ну звичайно, що. Ну слухай, окрім закону про військовий стан, є якийсь трошки здоровий глузд і підручник історії України за 10 клас, який говорить про те, що ми занадто багато втратили з 17 по 21 рік, не з 2017 по 21, а з 1917 по 21, саме тому, що було бажання у багатьох людей продовжувати боротися за політичні здобутки, незважаючи на те, що нависало над країною.
Угу. Так, це називається як підручник історії українсько-російської війни, як просрати Українську Народну Республіку. Отак би їй треба було написати його.
Абсолютно. І ми зараз всі, я думаю, неодноразово задумувались над тим, Що ми починаємо розуміти потрошки тих людей, да?
Угу.
Що дуже хочеться інколи протестувати, дуже хочеться інколи виходити на мітинги, все таке, але підручник, він же незборимий. Да? Тобто з історичною логікою не посперечаєшся.
Так, але, власне, тут є Рубікон. І цей Рубікон базується на стереотипах. Ну, ми вже не раз так off-records говорили про те, в людей є якесь таке відчуття, що хтось за них має навести порядок і зробити справедливість. І це класична така формула. От хлопці після війни повернуться з фронту, от тоді вони порядок і наведуть. А так не буде. Бо скільки не говориш з нашими військовими, кажу, от повернуся зі фронту, відісплюсь. Потім обнімлю дітей і спробую налагодити мирне життя, і мені буде не до того. А от кому буде до того, це Демсокирі. І от шорт-лист від Юрія Гудименка. Кому він буде відривати яйця по 17? А ну, давай складемо. <laughs> Куди перші вила будуть?
Мені здається, що насправді ці вила мають бути в суди.
В суди.
Тому що так, тому що, дивись, якщо говорити не про прізвища, тому що прізвища міняються, а про процеси, яких нам дійсно не вистачає, ми в радіо, да, тут не можна говорити нецензурщину, нам дуже, дуже, дуже сильно всю історію незалежної України не вистачало чесних судів. Прям максимально. Тому що ну, можна створити 10 суперових антикорупційних органів, їх не створили, до речі. А там таких...
Як не створили? Дивися, був конкурс, Князєва вибрали, от ледве за мільйони вийшов гуляти кудись. От маємо класичне.
Ні, князя антикорупційні органи, це про інше. Логіка полягає в тому, що будь-який твій процес, він закінчується в суді, так чи інакше. Це твоє звільнення, це твоє призначення, це якась корупційна схема, яка тебе провернула, це якийсь мільйон баксів хабара, який ти взяв. Да? Воно все закінчується в судах. В судах закінчуються вибори, так чи інакше, тому що останнє, ну, що ми пам'ятаємо з останнього, да? Будь-які вибори в результаті хтось іде в суд і показує, або вигадує, або насправді показує, що його голоси вкрали, а йому кажуть, ну так, а ти намагався вирішити це питання? І якщо не, ну, в залежності від того, намагався ти чи ні, отакий результат виборів буде. Тобто все в країні від демократії до корупції, воно прив'язано до судів.
Ну, добре. Але тепер подивися, звучить правильно, логічно, але незаконно. Ну, яка партія, навіть якщо вона Демсокира, має право лізти на гілку влади, на інституцію? Скажуть, що ви втручаєтесь в роботу судів.
Там мені, чесно кажучи, дуже байдуже, Що там будуть говорити, головне, щоб всі про це говорили дійсно. Тому що ніде в Конституції не написано про те, що суди все життя, всю незалежність України мають перебувати саме в тому ж огидному стані, в якому вони перебувають зараз. Є можливості перезапускати суди, і ми це бачили. Наприклад, зі створенням ВАКСу, Вищого антикорупційного суду, і з перезапуском Верховного суду. Да? Коли ти дуже хочеш, можливості з'являються, можливості абсолютно законні, які не порушують жоден інший закон або конституцію, або будь-що. Але ти, скоріш за все, не хочеш. Ти перестаєш хотіти реформу судів рівно в той самий момент, коли ти отримуєш владу в країні, як правило.
Угу.
Просто банально через те, що тобі це корисно.
Добре, але ти весь час про це говориш як про щуку, опозиційну щуку, яка ганяє жирних карасів. А уявімо собі ситуацію, після виборів ми прокинулися, а партія Демсокира вже партія влади, наприклад. І що? Ви скорумпуєтеся? Юрій Гудименко стане Віктор Федоровичем Гудименком?
У мене є на це відповідь, але вона дуже філософська. Як правило, корупція – це коли тобі дають те, чого в тебе раніше не було. Ну, тобто пропонують. Да? Як правило, це гроші, або там, не знаю, будинки, машини, жінки. Да? Ну, коротше, щось таке, чого в тебе не було. Мені потрібно абсолютно інше. Мені потрібна моя права рука назад і ті люди, які загинули з мого підрозділу. І я не думаю, що хтось зможе мені це дати, якщо чесно. Тому,
Розумію. Тому що, на відміну від теоретиків в тилу, ти пережив війну і духом, і ментально, і, на жаль, тілом. І в цьому випадку, пропустивши війну крізь себе в прямому і переносному значенні слова, наскільки...
ну, не всю, але частину 120-ї міни точно.
Так, точно, так. І от наскільки Юрій Гудименко перезібрав себе, наскільки він змінився, пережити це все ніхто не зможе з наших глядачів, але хай хоч спробує уявити. І от Юрій Гудименко сьогодні, він чим кардинально відрізняється від довоєнного Юрія Гудименка?
Ну, окрім іншої зачіски і таке легкої хромоти. Дивись, якщо ти закладаєш в це питання інше, яке звучить так, що готовий я подратися, то я готовий. А якщо ти питаєш про кардинально інші зміни, я став спокійніший. Але це не означає, що немає речей, які можуть мене вибісити. Повір мені, вони є. Їх дофіга. ПТСР ніхто не відміняв.
Між іншим.
Добре, але от я почув цей аргумент про інституції, про суди, а в цьому випадку, а чому не про прізвища? Ну, це питання від нового шарія нашого часу, та, от, славний Арестович. Він ж урив і тепер гавкає за кордоном, фактично Шарій 2 такий собі виходить. Або десь кудись зникли оці носії яєць по 17, і там є конкретні прізвища.
Дивись, ти хочеш...
А чого не про прізвища?
Давай поговоримо. Ну, тобто, якщо ти хочеш отримати серйозну відповідь, то серйозна відповідь полягає ось у чому.
Так.
У нас суспільство плутає боротьбу з корупціонерами з боротьбою з корупцією. Тому що суспільство, як правило, хоче боротьби не з корупцією, а з корупціонерами. Тому що це шоу, це прикольно, коли когось в'яжуть, наручники, труси, спецназ ДБР, який вибиває двері. Це прикольно, це шоу. А те, що потім замість одного заходить інший, який робить те ж саме, і корупція залишається на тому ж самому рівні. Це нас не цікавить, тому що раз на декілька, там, ну, там, на декілька днів або там декілька тижнів нам показують затримання якогось там топ-чиновника. А тепер питання, а чому є посади, на яких там 15-17 років кожного, хто займає цю посаду, затримують на хабарі? І, ну, або туди, ну, а може є якась історія, може є якась система, через що це відбувається. І, можливо, щось треба змінювати не тільки в людях, які туди заходять, а, наприклад, в повноваженнях, або в системі. Ну, тобто, як це може бути? Ну, тобто, дофіга кроваті вже посунуто, да, в цьому борделі?
Я розумію, та, що це не треба ліжка міняти, а треба... Але знову ж таки, не кажуть не міняти систему публічного дому, а міняти проституток. Так? Все-таки все одно, знову ж таки, про людей, а не про інституції.
Так, без питань. У тебе, дивись, дуже проста історія. Якщо потрібно бути, якщо ти в демократичній країні живеш, а ми живемо все ж таки в демократичній країні, будь-яка людина, яка насправді захоче побороти корупцію, вимушена буде і робити отакі красиві затримання, щоб люди бачили, що якийсь процес іде, і одночасно дійсно змінювати систему.
Угу. О!
Тому що коли
Отут я кажу Вікторі, отут два пальці саме через те, що треба робити одне і друге, бо я вже аж налякався, думаю, настільки ти вже став
Ні, слухай, просто історія полягає в тому, що ти ж витрачаєш на це, ну, ти будеш на це витрачати дійсно час.
добрим.
І якщо ти розумієш, що ти витратив неймовірну кількість часу лише для того, щоб затримати одного корупціонера, якого завтра замінить його заступник і буде робити те ж саме, це тебе демотивує. Але з іншого боку показує суспільству, що боротьба відбувається, і суспільство продовжує в тебе вірити.
Добре, ну от, а ворогам, бо тут конкретно ситуація про під час війни це все переходить в категорію ворог, союзник, побратим.
Ну, коли яйця по 17, то це такий самий ворог, як, наприклад, там, не знаю, агент Арестович чи згаданий нам інший, який веде інформаційну кампанію, там, Шарій, наприклад. Або той, який кидає гранату з окопу напередку при контактному бої. Ну, це ж все про одне. І в цьому випадку так і стоїть питання, ну, Резнікова, чи там, не знаю, Арестовича. От ти, як політик, який за справедливість, будеш доганяти? Чи скажеш, ні, хай то інші роблять, я буду інституцію пікетувати?
Я нічого не збираюсь пікетувати. Ну, принаймні на зараз. Я хочу, щоб був суд над всіми людьми, по яким є підозра в корупції. Або є підозра в тому, що вони не протидіяли корупції. Арестович, до речі, абсолютний чорт з іншої причини. Йому, здається, кражу чогось ніхто не інкримінує або корупцію.
Ні, він вчиняв інші дії.
Да, йому інкримінує те, що він впряму на Росію працює. І що його тезиси, ну, відсотків на 99 тупо починають збігатися з тезами там якогось Владимира Соловйова, умовно кажучи. Я хочу чесний, прозорий суд, тому що це, по-перше, покаже суспільству, що цей суд є. І це не тільки по переліченим персонам, ніфіга, там такий списочок, там такий списочок. У мене в блокнотику всі записані. І я хочу чесний, справедливий суд.
Угу.
Я хочу, щоб цей суд бачило суспільство. Я хочу, щоб цей суд був відкритим і транслювався в прямому ефірі. Я не хочу, щоб це була розправа. Я хочу, щоб це був суд. Це правильно.
Правильно, тобто суд, а не суд Лінча. Друзі, підпишіться на наш канал. Ви щойно почули унікальну річ. Наші підписники від Юрія Гудименка почули просто оптимістичну річ. Виходить, що ось цих виродків Юрію вдалося вписати в один блокнот. Це не в 15 блокнотів, а в один. Це ж супер новина. <laughs> Юр, ну реально, бачу, оптимістична нота, це я так пожартував, а тепер про серйозне. А серйозне воно полягає в тому, що ну, фактично маєш тепер можливість, бо для тебе не працює принцип єдиноначалля і оцей вертикалі. Ми з багатьма солдатами, офіцерами говорили, та ну от є така історія, резонансна, скандальна, шокуюча, та там є указ, нема указ, відставили батяню верховного головнокомандувача з занадто високим рейтингом Залужного, не відставили. Всі військові кажуть, слухайте, ну навіть якщо це і відбудеться, там рано чи пізно, може його просто відтермінували, ну все одно все залишиться, тому що наш боєць отримає від командира взводу якийсь наказ, командир взводу від командира роти, командир роти від батальйону, і так по вертикалі. І нічого у військах не відбудеться, якщо цей указ з інформаційного поля і скандального перелізе в реальне.
А от ти тепер маєш можливість сказати, бо це погляд збоку. А от реально, нахіба? От просто нахіба? Є Залужний, так, який показав на стратегічному рівні унікальні воєнні операції, хоча б там ті самі Київщина, Харківщина, Херсон.
О,
Нахіба?
це ж відповідь була ж в самому питанні. Це питання політичне, це питання рейтингу.
А безпека? А самозбереження?
Ну, чого ти одразу починаєш? Безпека, самозбереження. Ну, рейтинг же на кону. Насправді я просто, коли відмотати, от якщо там хтось підписаний, та байдуже на що, на сайт, який читаєте постійно там з новинами, да, або там телеграм-канал, який з новинами, да, то от можна туди забити Залужний, наприклад, і от відмотати там десь на декілька місяців тому. Ви побачите, як розвивалася взагалі ситуація, тому що, ну, багато людей, здається, вже забули. Тому що з самого початку, коли з'являлася ситуація про відставку, то там були, знову ж таки, чутки з посиланнями на всі можливі джерела про те, що Залужний зараз очолить там партію там Зеленського. Да? Тобто була така інформація, вона прям проходила, і там хтось з експертів в ефірі проговорював, тому що мені потім це питання задавали. Там, це було ще наприкінці літа, якщо не
Ну, інформаційна качка, ми ж з тобою розуміємо, що це вкид, умисний інформаційний вкид, якщо брати за першим.
чесно. У нас тут у всіх, мені здається, когнитивне викривлення трошки є. Тому що, з одного боку, ми бачили рівень людей, які теоретично мали б займатися цими вкидами. Ну, приклад Арестовича, він дуже яскравий, насправді. Це, ну, я зараз дуже дипломатично скажу, не найрозумніша людина в світі. Більше того, це людина, яка мала на перші місяці повномасштабки рейтинг довіри там десь якийсь абсолютно аерокосмічний, і там десь, здається, більше 30% людей дійсно там збиралися його обирати в Верховну Раду, а потім він все профукав, і тепер у нього рейтинг довіри там 1,2, ну, коротше, щось таке в рамках статистичної похибки.
Угу.
Тобто це те, що не дає можливості говорити про цю людину як у експерта в комунікаціях. А там їх таких, наскільки я розумію, дуже багато якраз. І з одного боку ми всі це розуміємо, з іншого боку ми думаємо, що вони дійсно здатні придумати, синхронізувати і реалізувати якийсь складний медійний план з вкидами. Мені здається, чесно кажучи, що все, що там відбувається, і все, що вилазить назовні з тої вулиці, Що воно демонструє абсолютно нерозуміння людей, як таких, і абсолютна відсутність контролю за інформацією, хто що говорить, хто що обіцяє, хто що коментує, хто кому що зливає. Ну, тобто на це більше схоже, реально. Тобто було більше схоже на те, що ніякого там плану прокачки, там щось закидки немає. Це відбулося те, що відбулося, лише виключно дійсно тому, що там тече як з решета. І завдяки якраз відсутності цієї стратегії, цього плану. Ось на що це було схоже.
Ну, тут, ну, як то кажуть, це була перша нота. Чи вона була, власне, як інфобардак, чи там спеціально спланована, це вже не має значення, але це пісня фальшива від першої ноти виходить. <clears throat> А в цьому випадку все-таки, значить, нічого не відбудеться. Якщо це відбудеться, в Україні все одно нічого не відбудеться. Я правильно зрозумів?
Ні, так не буває. Ну, не буває такого, щоб дія такого масштабу. Я ж пояснював, чому це не хитрий план.
То добре, але тоді що буде?
Я думаю, що буде велика, ну, в першу чергу буде велика демотивація армії, яка буде сказуватись на результатах. Ну, тобто, це є речі, які неможливо порахувати. Да? Тобто, ну, немає у вас аналога там якогось амперметра, який показує там 20.
Добре, але їх як мінімум можна передбачити, і це бачать всі, і наші партнери по Рамштайну, і Велика Сімка, і внутрішньо вистачає розумних голів, і ветеранів, отак як ти, та, і тих, ну всі ж про це говорять.
Це факт.
Ну, тобто вистачає бачення, до чого це може призвести, і
І нічого.
нічого.
Ну, і нічого, да. І в результаті зараз, ну, тобто я тут не буду там хизуватися якимись неймовірними інсайдами, але вся ситуація дійсно йде до того, що рано чи пізно відставка відбудеться, і скоріше рано, чим пізно. І відбудеться вона якраз на такій ноті, яка не робить, ну, яка не робить владі окей, да, яка не дає їй плюсів, які дає виключно мінуси. Тому що, ну так, ну тому що будь-який лікар, да, вам скаже, що замість того, щоб там, наприклад, пораненому бійцю, там, я не знаю, там, тижнями пиляти ногу пилкою, да, треба раз його приспати і зробити ампутацію за 10 хвилин.
Ну, власне.
Ну, тобто, ну, немає сенсу, да? А тут у нас оця ситуація, коли громадянське суспільство реально своєю агресивною контратакою, да, можна так сказати, відбило ну, наказ про звільнення, воно призводить до того, що воно всім показує слабкість влади. І нам, і ворогу, і нашим партнерам. А це ніколи не було окей під час війни. Ну, ніколи не було.
От, власне, що це є той варіант, коли програють усі. І тут немає нікого в плюсах, крім ворога. І це гірше, ніж Ну, як геніально звучить фраза: це гірше, ніж злочин, це помилка. Так вона.
Да, це абсолютно логічно. Абсолютно логічно.
Так воно є. Так. На цій ноті мусимо, власне, фіналізувати, але це дуже важлива нота, бо маючи вуха, та хай почують. Юр, дякую, як завжди, за розмову. Юрій Гудименко, лідер партії «Демократична сокира». Давно не гуляла сокира по вулицях міста, а тут можете вставити своє рідне місто. Ну і наш, <laughs> і наш ветеран Збройних сил України Юра.
Ставте назву міста.
Дякую і до нових зустрічей.